Прибирання вбиральні. Витратні матеріали. Постеліть ганчірку і поставте на неї відро з заздалегідь підготовленими засобом для видалення накипу, маленьким скребком і серветками з мікрофібри. Наповніть відро на третину теплою водою. Змочіть серветку з мікрофібри і відіжміть ергономічно правильним способом. Нанесіть засіб для видалення накипу на серветку з мікрофібри. Нанесіть засіб для видалення накипу. Нанесіть засіб на крани. Увага! Засіб для видалення накипу не можна наносити на натуральний камінь і чорні крани. Не забувайте прочищати злив. Прибирання. Поки засіб вбирається, приберіть решту ванної кімнати. Дзеркало можна відполірувати вологою серветкою з мікрофібри, а потім висушити невеликим скребком і або сухою серветкою з мікрофібри. Протріть задню стінку вологою серветкою з мікрофібри. Очистіть поверхні навколо умивальників. Відполіруйте всі предмети на раковині. Ви можете почистити мильницю за допомогою засобу для видалення накипу та зубної щітки. Очевидно, що не щіткою клієнта. Випорожніть і почистіть смітник зсередини та зовні, а потім заправте новий мішок. Очистіть меблі для ванної кімнати зовні.
Та насухо витріть сухою ганчіркою з мікрофібри. Змийте засіб для видалення накипу і висушіть поверхню. Продукт починає діяти приблизно за десять хвилин. Змийте засіб і протріть крани сухою серветкою з мікрофібри. Маніпуляції після прибирання. Поверніть на місце всі аксесуари та переконайтеся, що вони також очищені від бруду та пилу. Тепер підлогу можна пилососити та мити шваброю. Ось так можна відполірувати раковину.